Б'ють. І нічого не враховується те, що щось позитивне робиться нам. Оце отаке для старших я розказую. Сідаємо, а більше все-таки в такому <clears throat> колі сідаєш і розпитуєш, що для тебе Україна. От, поговорити з маленькими, п'ятирічними, бо в мене група є дошкільнят. Повірте, те, що ви бачили, отакий мордобой, там використовуються оздоровчі, тобто елементи йоги, які, щоб постава була, мостик, плуг, берізка, саме те, щоб хребет був <clears throat> здоровий. Плюс оздоровчі дихальні вправи. Те, що пробігтися в залі, це одне по колу, як то кажуть, біг на місці общепримиряючий. Первых нет и отстающих, а коли ти кругом озера побіжиш і будеш відставати, тебе собаки покусають, <laughs> то в них, сти...
Екстремальний вид спорту.
в них стимул є. Ну, повірте, ви знаєте, я коли бачу люди, які в якійсь, ну, бізнесі продвинулися і своїх дітей починають ніжити, я кажу, ти, ти чогось досяг, тому що ти йшов через якісь терні. А він тебе, все твоє, як то кажуть, спустить, чи в картах, чи проп'є, чи на наркотики сядеть. От повір мені. І от вже скільки я живу по Броварах, я, от, є такі наслідки. Прикро, що діти стають наркоманами. Саме в таких, таких людей, яких є от дозволеність. Повинен бути все-таки. Відсутній такий елемент, як трудотерапія. Для нас труд – це, вибачте, от саме поняття навіть не терапія, а якогось відпочинку, настільки природнє. Тому що діти в мене в залі, у тому залі, в якому вони займаються, вони прибирають. Ми ділимо на групи. Самого старшого він розуміє, з ним можна розмовляти так. Не дай божок, як то кажуть, буде щось неприбране. Але не дай Бог, і ти будеш. Отак я тобі кулак показав, а щоб ти показав е, тим молодшим. Тобто в тебе вчися виховувати, тому що не завжди я вас, вибачте, тільки кнутом, а інколи, як то кажуть, і пряником, і чупа-чупсом. От, хоча я до цукерок негативно відношусь, ну є такі, вони так виховані, то от хто буде саме найкращий чупа-чупс. Але коли вони роблять краще, коли ви в себе в методиці саме такого виродка, е, саме найкраще, це коли взяти клас і повести в ліс, от походом, от хто скільки водив.
Дві години голосування.
Вивести, ви побачите, от це саме таке противне, мерзотне, воно саме господарське. Або ви його, ви в ньому знайдете щось, от чим більше ви смотрите, ви знайдете в ньому оце зерно, і ви вже не будете в ньому бачити е, погане. А якщо ви його лідером назовете, скажете, молодець, ви, ви розумієте, е, він, він, коли тебе сказали, ти кращий, Назад дороги немає, все, я вже не можу бути чисто пацаном таким, що в них конфлікт трошечки. Тут я тільки що разом ми з ним тусувалися, анекдоти розказав, тут хоба, виходжу, ну, шикуй, струнко. <laughs> Тому потрібно таких дітей, в них нехватка любові, нехватка, батьки їздять в Kyiv, працюють, ввечері приходять, дитина молодша є, вся увага їй, якісь елементи ревнощі, всього, старший вже самостійний, сам тягне, йому того не виходить, він хоче себе якось проявити, а проява хорошим ти не проявиш себе, а тільки якимось таким елементом. Такого от намагатися не наказувати, а от, я не знаю, от обняти його, просто похвалити. Навіть отут от, гадость зробив таку, як така падлюка така, а ти його візьми похвали. Ну я в кавичках кажу падлюка, тому що, да.
Знайди за що, да?
Що б я хотів би, дуже прикро, що влада, я кажу, що починаючи від фільмів, починаючи від музики, це потрібно, подивіться, за приклад можна брати в державотворенні, брати радянську владу. Знищити скаутський рух, але відразу зробити піонерський, зразу дітей взяти, зразу під своє крило, тому що ми будуємо державу, яка повинна бути. Стосовно патріотизму, як для нації, я би взяв би афганців. Афганців.